Добрий день всім. От хотів поділитися такою проблемою. У мене кури почали жрати яйця. Просто куриця з- несеться одна, знеслась, допустим, і всі толпой побігли, в неї яйцо склювали, розклювали і довольні. Сейчас дві куриці залізли в гнізда. В общем, що я хотів сказати. М, Я раніше курей ніколи не держав. <laughs> Вот. Первый год держу курей. И моя ошибка была в том, что гнезда стояли снизу. Сейчас я гнезда поднял вот на ящик, то есть, і вони десь мет- пол метра трохи більше від землі. Кури залітають сюди і спокійно несуться і не трогають яйця. Так що будущие птицеводы, хто соберется заводить курочек, несушек, то обращайте внимание вот на такі нюанси, як гнезда треба, щоб були повыше. І можна розділяти їх друг від друга чимось, щоб кури не бачили один одного, так сказати, во время несіння. І ще такий нюанс, коли купляєте курочек, от вам преподносять їх як несушок, і ви хочете купити несушок, то обращайте внимание на гребешки. Они должны быть у курей вот такие красные и налитые, так сказать. Якщо гребешки маленькие и не налитые, то куры ще занесутся не особо быстро и скоро. Всім удачі в птицеводстве. Бо яйця дорогі, зараз треба, щоб свої були. А от уже і результат сьогоднішній. Три яєчка з утра вже знесли. Будемо ждать ще. Ну так в середньому десь получается штучек п'ять, наверное, в день. три-п'ять.